Таке пошкодження можна відновити з наданням гарантії. Ну дивіться, оце пошкодження від зварювальних робіт пробило в цьому місці шток, пошкодило, дуже глибока така ссадина. Е, і я не знаю, звісно, що є там е, умільці, які наплавляють, зашліфовують, але хрома в цьому місці вже не буде. Якщо щось там наплавлять, шліфувати. А основне що, щоб він був твердим по всій своїй довжині. А в цьому місці, якщо ви наплавите там міддю чи ще чимось, твердості метала не буде. Точково хромувати ось таку невелику е, площу також можливості немає. Е, шліфувати його, полірувати, а потім відправляти на хромування весь шток. Це, по-перше, займе дуже багато часу, а по-друге, по грошах вийде те саме. Ми замінили його на гартований шток, хромований уже. По-перше, це час. І клієнти наші дуже задоволені. Ми цей гідроциліндр зробили за два дні з моменту його приходу. Е, Техніка вже працює, тим паче техніка J C B, яка за один день може заробити в три рази більше, ніж потратили на ремонт. Тож кожен вирішує сам, ми надаємо гарантію, і такий гаражний варіант ремонту ми навіть не розглядаємо, тому що ми якби цінуємо кошти і час свій, і кошти, і час своїх клієнтів. Звертайтеся до ALTER VITA, якісний ремонт гідроциліндрів будь-якої складності.